Про обстановку на північному фронті будемо говорити далі. До нас приєднується речник оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ» Вадим Мисник. Пане Вадиме, добрий ранок.
Добрий ранок, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація на кордоні з Сумською областю? Чи продовжують росіяни свої спроби проникнути на територію регіону?
От в зоні відповідальності нашого угрупування, це Чернігівська, Сумська і частина Харківської області, достатньо напружена обстановка, бо ворог не припиняє обстріли прикордоння і інтенсивність таких обстрілів вона зберігається. Здебільшого це авіаційна компонента, максимально ворог застосовує FPV-дрони різноманітних модифікацій, вдосконалює постійно їх, намагається. Також чимала кількість скидів різноманітних вибухових пристроїв з безпілотних апаратів. І є випадки, на Сумщині застосував керовані авіабомби, на Чернігівщині на керовані авіаракети з гелікоптера. Також з артилерії ворог застосовує здебільшого це міномети і ствольну артилерію. Але поодинокі випадки, коли реактивні системи залпового вогню не кожної доби, але ми фіксуємо, вони іноді з різних напрямків теж застосовують. Слід зазначити, що цей напрямок є стратегічним, і з Брянської, з Курської області постійно щодоби, здебільшого в темну пору, заходять десятки ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед», «Герань». І ось якщо брати, наприклад, останні 3 доби, 27, 24, 22 шахеда ми збиваємо регулярно. Також завдяки засобам радіоелектронної боротьби вони втрачають управління і падають, деякі не вибухають. І так, і ще є така тактика ворога, що вони застосовують ці безпілотники, мінуючи дистанційно населені пункти прикордоння, розкидуючи пелюстки, вибухівка протипіхотна. Таким чином вони тероризують місцеве населення, здебільшого об'єкти саме, які підпадають під обстріли, це і навчальні заклади, сільськогосподарства, об'єкти критичної інфраструктури.
Угу.
Ось така ситуація зараз.
А ніжками росіяни намагаються на територію Сумщини заходити? Ми ж пам'ятаємо, як не так давно Путін розповідав, що відбулося вклинення на Сумщині. Тоді Генштаб цю інформацію спростував. Але, ну, знаєте, якщо партія сказала «треба», то можна очікувати різного.
Дивіться, максимально щодо застосування бойової техніки, практично її не існує, бо ми на підходах до кордону виявляємо і максимально знищуємо її. Так, ворог вдається, ну, воно продовжує тактичне використання саме дрібних груп піхоти від двох осіб і більше. Також зберігається можливість застосування ворогом ДРГ, і тут же ми задіємо всі наявні у нас військово-технічні засоби, щоб виявляти такі групи і максимально теж знищувати їх. Так, ворог все одно постійно намагається ось такою тактикою, піхотними групами перевіряти нашу оборону на кордоні, але ми чітко тримаємо кордон, нашу смугу оборони.
Чи спостерігаєте ви нарощування сил противника на північному кордоні?
Військова присутність, вона зберігається вздовж всієї смуги кордону, це практично майже 1000 кілометрів і областей, які я визначив. Але якогось створення угрупування ударного ми таких ознак зараз не фіксуємо, немає.
Що на кордоні з Білоруссю зараз відбувається? Чернігівський кордон, зокрема, маю на увазі та частина кордону, яка в Чернігівській області. Тихо чи є якісь спроби провокацій?
Ситуація незмінна, вона під контролем наших сил оборони, вона іноді відбувається здебільшого в інформаційному полі, коли там в черговий раз вони перевіряють або боєготовність своїх сил, або якісь тренування, і перекидаючи поблизу кордону деякі підрозділи.
Угу.
Але вони не є критичними для нас. І, тобто ми знаємо про можливу загрозу цього напрямку, тож також ми готові до будь-яких розвитків подій, і тому що Білорусь, вона поки вона залишається під впливом саме Росії, ми враховуємо цей фактор, і у нас система оборони, вона єдина побудована, як і в єдиному контексті, як і на кордоні з Росією, так і з Білорусією.
Зрозуміло. Пане Вадиме, дякую вам за розмову. Це був Вадим Мисник, речник оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ». Це угруповання, до якого входить частина Сумської, Чернігівської та Харківської областей, тобто північний кордон.